Знову влада зашкварилась вже на розпилі мільярду із держбюджету на створенні меморіалу захисникам України. Ну, нічого немає святого у наших чиновників і держпосадовців. Грабувати, як останні мародери. Автором цієї ганебної афери з переносом парку борців за незалежність в парк Муромець, тобто парк в парк, був Черновецький, який зараз живе в Ізраїлі. Того ми в Ікс-парку створили свої меморіальні лавки шани нашим героям, хлопцям, які працювали в Ікс-парку, були спортсменами, які мріяли про незалежну Україну. Цю лавку шани ми встановили на пам'ять подвигу нашого співробітника Леоніда Гордійчука. Він створював цю локацію. Зараз тут займаються діти, тренуються спортсмени і відпочивають мешканці Києва. Він дивиться на своє творіння, і ті, хто сидить рядом, бачить його, можуть читати про його подвиг тут, на QR-коді. Робимо такий меморіал, щоб залишити їх подвиг в нашій пам'яті назавжди. Цю лавку шани Вадиму Зеленюку ми встановили, де він часто відвідував. Це місце, де збираються наші шанувальники закалювання холодної води, зимового плавання. Пінгвінчики пам'ятають своїх пінгвінів-героїв. Тут ми сиділи, співали разом пісні на цій концертній сцені. Зараз ми шануємо Вадима, який загинув в підрозділі «Омега». Геройський подвиг його описан під цим QR-кодом. Приходьте, посидіть тут біля багаття, де він закалювався і залучав до здорового способу життя багато хлопців. А сам він був ще дуже гарний спортсмен, веслувальник, дзюдоїст, самбіст. Слава Україні!
Цю лавку шани ми встановили в місті нашому спортсмену, каякеру, працівнику, близькому другу Ігорю Утюжу, який загинув. Тут він працював, тут він видавав обладнання, тут зустрічав гостей і мешканців міста Києва. Тому вічна пам'ять нашому другу, товаришу. Слава Україні! Ще одна меморіальна алея пам'яті – це алея Залізні яйця. Вона планувалася як алея кріпких орішків. Тут висаджені оріхи, які присвячені нашим побратимам, які захищали місто Київ під час широкомасштабного вторгнення зимою, весною та літом 2022 року. Ще одна меморіальна пам'ятна алея, яка створена в Ікс-парку, це алея Автомайдану і Революції Гідності. Ця алея знаходиться на вході в парк. Тут гуляють дитячі табори. Вона була висаджена весною 2014 року. Цікаво, що висаджували її активісти Автомайдану, Революції Гідності, в пам'ять про звільнення України від злочинної влади. Але якщо ви уважно придивитесь, то помітите, що кльони ростуть в шинах. І ці шини і є ті, які були на Євромайдані Революції Гідності. Після того, як звільнили Майдан, звільнили Хрещатик, їх привезли сюди. Це така невеличка тайна, яку знають небагато, тому що Автомайдан разом з спільнотою Фріджен, Вільне покоління, в шинах з Майдану посадив оцю алею. Ну і вишенка на торті. Вас не дивує, що цей камінь парку пам'яті борців за свободу та незалежність України встановлений в серпні 2001 року тільки на в'їзді на Троєщину, яка знаходиться зліва від заплави і острова Тризуб. Як він опинився в парці Дружби народів? А це велика злочинна схема нашої міської влади, яка зробила так, що це місце, яке було предназначене для цього парку, хотіли передати лужковським забудовникам з Москви.
І після того, як Черновецький підписав розпорядження, щоб звільнити землі парку під російських інвесторів, щоб розбудувати новий московський фешенебельний район біля води річки Десенки. Оцей парк з цього місця, де залишився цей камінь, от через річку туди у парк Муромець. Це підтверджує те, що наша влада навіть на меморіалах, навіть на пам'яті борців за незалежність робить свої схематози і дерибани. Того надіємося тільки на себе, на громадське суспільство, на підприємців і інвесторів. І де зараз Черновецький? Він живе в Ізраїлі. Йому не потрібна Україна, не потрібен Київ. Він зробив злочин і втік. А тепер давайте подивимось, як виглядає парк борців за свободу та незалежність України, який перенесли сюди. Ми бачимо повні хараші. Сюди не вкладалося за всі 15 років ні копійки. Після того, як його перенесли сюди для того, щоб звільнити місце під розбудову московськими забудовниками, держава отак шанує своїх борців за незалежність. Хочеться сказати, що такі меморіали нестандартні, особливі, які створюються в Ікспарку, вони більш відвідуємі різними верствами населення, і віддання шани тут відбувається постійно, тому що на меморіали ходять рідко, і вони не такі от популярні. А от лавка шани, що де можна посидіти і прикоснутися до героя, він тут був, він дивився в цю акваторію, він тут працював, отакий от елемент присутності дуже важливий. І звісно, що держава не витратила ні копійки ні на алею пам'яті Автомайдану, ні на алею пам'яті захисникам Києву, ні на цю алею дерев'яних історичних скульптур нашої культурної спадщини. А ну, тим паче на лавки захисників. Все витрачає громадянська спільнота і інвестор Ікспарку. Таким чином ми шануємо нашу історію, ми шануємо наших героїв-захисників. Слава Україні!